Нікого не бачу. А ну за. А ну. Ой, все. Треба отак от подивитись. Ні, я все тільки гірше почав бачити. А чому я доверху підніму? А! Ви іздіваєтесь? Те що таке? Ви іздіваєтесь? Чому в мене пригущість? Ай! Пауки, пауки до тебе! О, ну як я тепер їм буду? Ти що таке? О, ти що таке? Ти що таке? Ти що таке? Він мене отравив. Та тут пауки! Що ти таке? Ти хто такий? А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ти хто такий? Ви все хто? Ой, мене що потемніло. Ні, якщо тут Варден, я нічого не бачу, мене вбивають. Мене отравили. Я нічого зробити не можу. Я тільки можу втікати. Там все кріпер, дякую. Дуже вам все дякую. Одні воно в тому пауку. Ой, тихо. Я усе нічого зробити не можу. Та ті пауки, вони дуже сильно мисають. Я зможу зараз до себе прийти. Точно. Ні! О, ти хто такий? Є-є-є-є-є. Все під контролем. Замурувати всі дирки, які є, замурувати всі дирочки. А, я, я тут, фух. Я в безопасності, так, факел. Фух. Ой, я знову піднімаюсь, боже. Я не можу, які тут приколи. Що ти? Ти со... Ти що таке? Що робиться, боже? Мене екран трясеться. Вже дуже мені страшно. Ой-ой-ой. Нас ви мене лякає. Де я труп упав? У нього там топорик був все, я би міг взяти. То. Що закінчилось? День настав? О, блін, <laughs> звісно, дуже... А звідки в мене ото? Звідки вони в мене появились? Що це за звуки?
Де? Ти? Та ну пусти мене. Ти хто такий? А, я думав, що це якийсь скелет. Ай-яй-яй-яй-яй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Ні-ні, будь ласка, будь ласка, не вбивай, будь ласка, павусьок, павусьок, не треба, не треба. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ви издеваетесь? Що таке? Що сталося? Так. Ай-ай-яй-яй-яй-яй. Хто ти такий? Що за бджоли? Ти хто такий? Ти оце хто? Добре. Ні-ні-ні-ні, будь ласочка, дайте мені, дайте. Ай-ай-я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 й. Де є дирка? Дирка де? Ай! Ні, будь ласка, ні. Йой-йой-йой. Дайте мені хоч щось зробити. Скажи, о ти хто? Ти хто такий? О ти. О ти хто? А я його за рукою тому справ. Я нічого не бачив, все. Іди сюди. Давай, один на один. Ну, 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 ну. Та мене якісь бджоли кусають. Ой, ти хто такий? О, о, вони йдуть сюди! Ідуть, ідуть, ідуть. Ні-ні-ні-ні. Бузин. Ай! Та вони мене і сусають. Дайте мені хоч щось зробити, будь ласочка. Ой, зараз би кілку помати. Тут нічого. Піднімись, піднімись. Ай! Ну все, мені просто капець, оті бджоли, звідки вони взялись? Моя половинка хп, мене знову вбили. Нарешті день настає. Мені мене пов... Ай-яй! Та що мене, мене все лагає, мене просто вбивають. Хм. Ой. Тихо, тихо, тихо. Ні, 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 ні. Я тобі не нам не дам мене і сусити. Тікай, тікай, тікай. А, вони запідлітають. Кріпер, кріпер, спаси мене. Ти хто такий? Ай, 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 ти хто такий? Ти хто все, братан? Ай. Будь ласка, до тебе. Ладно, пригаємо до піранів. Ай. Ай.
Ти хто такий? Тихо, тихо, тихо. Фу. Ззаді мене пливе бабайка якийсь. Добре, втікаємо, просто втікаємо. Все бджоли. Риба по голод. Боже, дайте мені хоч щось зробити. Вони мене просто вбивають як муху. Ти що я за тих? Блін, мене тепер пригучості нема. Ай. Ай. О, я бачу за вхід. О, це, конечно, була б за осипка света просто. Добре. О, залізо моє. Ай, зомбі не може до мене достати, ну. Давайте залізо добудемо, перше моє залізо. Ого, як тут дуже забагато. Ну, знову вода. Знов та вода. Ого. Ого, я так і знав. Я за навіть відійшов. Добре, мені би якось би знизу блок поставити. Та, я знаю, зомбі. Ти хочеш мене вбити? Ну все, не все, я вам все, всім все відімщу. Зараз ну вода буде. А ні, ну тут за точно вода буде. А ні. Ну дякую, Бог. У мене сім заліза. О, ну коли день, ти просто, ну я не знаю, коли... Коли день, то таке враження, що це не день, то просто рай якийсь. Так, добуваємо уголь. Один уголь був. Один уголь. Там м'ясо якесь валяється. О, там є, там є уголь. Там є уголь. Ой. Ой, я вас тривожити не буду. Містер Бабайка. Ні.
<laughs> Він захованки ховайся, так. І все я до себе. От поставте блок. Будь ласочка, містер Бабайка, не трогайте мене. Ви мене, я вас. О, боже. А мене верстака нема. Класно. Я так смішно факел тримаю. Добре, ставимо. Я надіюсь, я зможу з тих блоків. Ну, конечно же, не зможу. Добре. У мене тільки є ці блоки. Я надіюсь, там є? О, та є. О, повезло, повезло. Так. Закрий дирку. Фух. А то я золотих пауків вже починаю більше боятися, ніж всіх тих істот. Ми маємо ка... Ну знову, да. Що таке неудачне місце я беру. Будь ласка. Є. Нарешті в мене заєбісько. Так, переплавимо залізо. Блін, тут а, мені б зараз якась би хавка би не помішала. Щось би поїсти, знаєте. Там зверху усе там. Тут монстр то що появився, тут мені застрашно. Вони повсюду появляються. Ой, то ні. А він не на мене висить? Містер Бабайка, я вас не трогаю. Хто такий олень якийсь? Ой. А, ні. Я думаю, що я зараз певно за туди буду стояти. Я ліпше заховаюся. Я не буду ризикувати. Ну ні, ну боже. Стільки день був. День ти є як посісрай, але не завжди. Але що ви пам'ятаєте, мене отут було? Напевно, для того існують пілюлі. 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 Та блін, я від тої води перелякався. Та постав блок. Постав. О, боже. Знову вода буде.
А, я не зможу. Ой, я так от добуваю, на мене все падає. Біля води, мені здається, опасніше буде. Тут дирка, тут дирка, все одна дирка. Біля мене залізо. О, біля мене залізо, блоки, блоки, любі блоки. Закритий залізо від бабаюк. А, ні, ні, будь ласочка, будь ласка, будь ласка. Та ну чому? Знов, знов я тут. А на той раз в мене все нічого нема, де я шахта? Ну, бабайка заспавнився. Навіть все дощик падає. Ти хто такий, клоун? Він так підходить. Зомбі квадрильйон. Що це за звук? Давайте подивимось, що той клоун зробить. Та відійдіть, дайте мені клоун. А, клоун дуже сильно б'є. Клоун дуже сильно б'є, він мене зільками отравив. Ой-ой-ой. Ой, як мене зараз кусмають. Там верстак є. Ну, ти хто такий? Ай, ай, ай. Та от ті бджоли мисають. Боже, як ті бджоли мисають. Моя половинка Х П. Мені капець. Дайте мені хоч щось зробити, будь ласочка. Я вас просто прошу, дайте мені валину таку, що я за всіх розстріляю. Ой, я бачу блок. Оу. Та ну. Ти що, издеваешься? Ну. Знов. Знов. Ну ви издеваєтесь, я просто... Я хотів залізо взяти, вони мене за знов прив'язали. Цікаво, скільки я наберу тут трупів? Добре. Знову бджола. Тільки не отрави мене, будь ласка. Будь ласка. Ай! Дякую.